Зокрема, видання «Politico» заявило сьогодні, що Україна вже перебуває під великим ризиком краху лінії фронту. Там пишуть, що зараз все залежить від того, куди Росія вирішить спрямовувати свої сили під час нового наступу влітку. І завдяки значно більшій кількості людей, зброї і таких керованих авіабомб у Росії існує великий ризик краху лінії фронту. Як ви оцінюєте такий прогноз та на якій саме ділянці може відбутися цей крах, про який пише видання «Політіка»?
Ну, насправді це першим сказав Володимир Зеленський. Він давав інтерв'ю CBS, і він сказав, що ми не витримаємо того наступу. І звідти вже пішла, оце якраз є інтерпретація, про що ми тільки що з вами говорили.
Так.
От Politico вже, там той журналіст чи журналістка, я не бачив цей матеріал, я подивлюся обов'язково, хто там написав, вже по-своєму інтерпретує, як це може відбуватися. Тобто, якби наш це не говорив, я думаю, що вони би також про цю тему так багато би не говорили. Є за що вчепитися, є глава держави, він верховний командувач, він таке заявив, і, безумовно, для журналіста цікаво далі цю думку розвивати, причому це, безумовно, не на користь для України. А в контексті того, коли ми навіть з вами багато чуємо і бачимо, як зараз заявляють пророки, я в лапках візьму, коли завершиться війна. Насправді ніхто не знає, коли завершиться війна. Ні в Кремлі, зокрема, ні в Києві, ні в Вашингтоні. Але дуже багато матеріалів з'являється, і всі пишуть, що вона завершиться цього року і так далі, і тому подібне. Тому я не виключаю, що все це, що зараз може появлятися, і про крах, і все таке інше, це робиться не просто так. Я так м'яко скажу, бо в мене таке враження, що є частина людей, які би дуже хотіли сісти за стіл перемов з Росією. Хоча зараз, ну, мене дуже в свій час здивував президент Франції, там навіть про нього писали в тій же Фігаро, що каже, його така трансформація від людини, яка там дозвонювалася до Путіна, він став таким яструбом. От, і в цьому сенсі от Європа, вона, ну, себе проявляє зараз дуже-дуже добре, і там якраз нема жодного бажання сідати за стіл перемовин. Ну, за виключенням двох країн, які постійно про це говорять, я про Орбана і про Фіцо, так, оці прем'єр-міністр Угорщини і Словаччини. Всі інші, вони всі все це розуміють вже відкрито. Більше того скажу, що от експерти Бундесверу буквально на тому тижні вони зробили таке дослідження, і вони офіційно заявили, що наявність чи розгортання одної з країн-члена НАТО своїх військ на території України не суперечить міжнародному праву. Бо це автоматично не означає, що блок НАТО вступає там в війну. Тобто вже зовсім вже 5-7 країн, в принципі, вже є, які говорять про можливість розгортання своїх військ в Україні, чи взагалі розгортання іноземних військ в Україні. Але, на жаль, є люди, які хочуть, щоб все-таки цей статус-кво, який зараз, про який постійно вже останнім часом говорить Путін, от щоб воно так десь і відбулося. Тому оці ці, що пишуть і заявляють, це, з моєї точки зору, це якраз от, ну, лиють воду от на ту сторону.